Служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю. Дослідники, які відстежують темні гроші в американській політиці, виявили нові зв'язки українських політиків з американськими лобістами. Поштовхом стали нові подання звітів до Мін'юсту США. Увагу спостерігачів привернуло те, що в одному зі звітів фігурувало ім'я Юлії Тимошенко як замовниці непрозорої лобістської кампанії у Сполучених Штатах. Оксана Бедратенко з подробицями.
Тут, на Кей-стріт, розташовані офіси вашингтонських лобістів. За останні 2 роки іноземні уряди та компанії витратили майже 900 мільйонів доларів на послуги лобістів в Америці. На цьому тлі українські витрати не виглядають такими великими. За останні 2 роки вони становили 5 мільйонів доларів. Попри порівняно невеликі витрати, співпраця з деякими українськими політиками принесла для американських лобістів значні проблеми. Так, на початку року лобістська фірма Skadden Arps погодилася виплатити 4,6 мільйона доларів в рамках досудового врегулювання Мін'юсту США за те, що провадила таємну лобістську кампанію на користь Януковича, щоб виправдати ув'язнення Юлії Тимошенко. А минулого місяця сама Тимошенко потрапила на радари викривачів корупції у США.
Wiley Rein, which is a law firm that had represented her through her husband a number of years back, and has since employed a number of shell companies as its principals to in various attempts, in various campaigns that appear to support her and
Вайлі Рейн – юридична компанія, яка представляла її та її чоловіка декілька років, використовувала компанію оболонки. Останнім часом вони представляли Айверо – компанію, що мала ознаки фіктивності і лише нещодавно визнала, що працювала на користь Тимошенко.
Дослідницю вразила потужна мережа підозрілих компаній, яку український політик використала для лобізму в Вашингтоні.
In the case of Tymoshenko, it's very unique that she has such a vast network of different shell companies that have become part of this foreign influence campaign and that don't exist in every other capacity.
Випадок Тимошенко дуже унікальний, бо вона мала таку широку мережу різних фіктивних компаній, які не діють в інших сферах. Це, очевидно, фіктивні компанії, створені задля цієї мети.
They're very apparently shell companies for this purpose, and have a variety of different very creative names and are located in what are effectively just for-hire shell company heads and addresses across the world, in some cases housing hundreds of different.
Вони мають різні і незвичні назви і розташовані в орендованих офісах у будинках, де розміщуються сотні різних компаній на декількох метрах. Нещодавно ми звернули увагу, що інші фірми також почали заявляти, що вони представляють Тимошенко.
Тимошенко заперечила цю співпрацю і назвала заяви компанії спецоперацією задля її дискредитації. А от такого роду інформації щодо інших провідних кандидатів в президенти України дослідниця не знайшла.
In this election specifically, we really haven't seen as much presence.
Протягом цих виборів ми не бачили великої присутності.
We've been monitoring that especially to try to be fair to the other candidates and make sure that we're actually presenting the full picture of foreign influence in the United States.
Ми проводили моніторинг, щоб бути збалансованими щодо інших кандидатів і представити повну картину іноземного впливу США. Стосовно Порошенка, відслідкувати цю інформацію важко, адже він чинний президент, і в законі про реєстрацію іноземних лобістів є виключення для дипломатії.
We have yet to see Poroshenko or any of the other candidates, the major candidates at least that we've been monitoring, show up in the Foreign Agent Registration Act filings.
Справді, Тимошенко здійснила візит до Вашингтона перед виборами, однак це не спрацювало їй на користь, переконана аналітик Вашингтонського центру «Атлантична рада».
Yes, Yulia Tymoshenko did come to Washington.
Так, Юлія Тимошенко прибувала до Вашингтона. Петро Порошенко та Зеленський не були у Вашингтоні перед початком кампанії. Тимошенко прагнула переконати Захід, що вона не проводить м'яку політику стосовно Росії, у неї є нові ідеї.
Вона зустрічалась з низкою впливових осіб.
because Ukrainians vote in Ukraine.
Гадаю, загальною метою її візиту було переконати в своїй твердій політиці щодо Росії і що у неї є реальні ідеї нового старту економіки.
There's only a small diaspora population here, and that population wasn't sympathetic to her. I think the general point, though, of coming was to reassure people that she was solid on Russia and that she had real ideas on how to restart the economy.
Однак, зрештою, це їй зашкодило. Її візит сюди не спрацював.
Чи чекають на лобістів, що працювали на Тимошенко, проблеми в Вашингтоні, достеменно невідомо, адже компанія хоч і з запізненням, але розкрила, хто є замовником. А власне використання фіктивних фірм не є порушенням закону, хоч і суперечить його духу, наголошує дослідниця.
Due to the broad nature of the Foreign Agent Registration Act, there really hasn't been any very brazen violation of laws here.
Через загальні формулювання закону тут ми не бачимо однозначних порушень. Сам закон має на меті просувати прозорість, тому ці дії не обов'язково відповідають його духу.
The nature of the law itself is to promote transparency, so it
Залишається без відповіді питання, чому лобісти розкрили, що працювали на Тимошенко в час, коли до першого туру президентських виборів в Україні залишався лише місяць. Можливо, це результат більшої уваги до персони політика всередині України перед виборами, припускає аналітик. Оксана Бедратенко, Костянтин Голубчик, Олексій Осика, Голос Америки.
До інших новин дня. США відвели своїх військових та персонал зі столиці Лівії Тріполі через суттєве погіршення безпеки у регіоні. Американські сили забезпечували охорону дипломатичних установ та проводили антитерористичні операції. В околицях Тріполі посилилися бої між визнаними ООН проурядовими формуваннями і загонами генерала Халіфи Хафтара, які кілька днів тому перейшли у наступ. Основним прихильником Хафтара є Росія, а також Єгипет і Об'єднані Арабські Емірати. У понеділок невідомий літак атакував єдиний працюючий аеропорт у Тріполі, який контролювали урядові сили. Битва за Тріполі є новим витком різкої ескалації боротьби за владу у Лівії, що почалася після повалення режиму Муаммара Каддафі у 2011 році. США визнали Революційну гвардію Ірану терористичною організацією. Революційна гвардія – це елітне військове формування Ірану. Воно налічує понад 125 тисяч військових і працює паралельно з традиційними збройними силами. Його основна місія – захист ідеалів Ісламської революції 79-го року. Сполучені Штати вперше в історії назвали частину іншого уряду терористичною організацією. Це підкреслює той факт, що дії Ірану принципово відрізняються від дій інших урядів, заявив Дональд Трамп. Американську туристку та її місцевого гіда звільнили з полону після того, як їх викрали під час сафарі в національному парку в Уганді минулого вівторка. Викрадачі вимагали $500 000 за безпечне повернення американки. Достеменно невідомо, чи отримали викрадачі викуп. Уряд Уганди повідомляє, що викрадачі втекли під час звільнення заручників і запевняє, загрози для інших туристів немає. Допомогу в рятувальній операції надали американські військові. Білий дім закликає владу Уганди знайти і покарати викрадачів перед тим, як люди почуватимуться у безпеці знову подорожувати до Уганди.
Політична битва за оприлюднення податкових декларацій Дональда Трампа з новою силою розгорнулася між Конгресом та президентом. Чинний керівник адміністрації Білого дому Мік Малвені заявив, що демократи ніколи не побачать податкових звітів президента, бо не мають для цього підстав. Конгресмени наполягають, що закон наділяє їх обов'язками нагляду та контролю за виконавчою владою. Демократи у Конгресі вже зробили офіційний запит у податкову адміністрацію США, аби їм передали декларації. Оприлюднення податкових декларацій президентами не є вимогою закону, але було довголітньою традицією у США. Перед виборами Дональд Трамп обіцяв оприлюднити декларації, втім тепер називає вимоги демократів політично вмотивованими. Важливі зміни в американському уряді. Крістен Нільсен, яка очолювала Міністерство внутрішньої безпеки США і відповідала за впровадження міграційної політики Дональда Трампа, пішла у відставку. Президент стримано подякував Нільсен за роботу, але додав, що очікує від нового керівника відомства більш рішучих кроків, щоб захистити кордони і зупинити потік наркотиків та злочинності. Ірина Матвійчук з подробицями.
Про звільнення керівниці Департаменту внутрішньої безпеки США у неділю несподівано у Твіттері повідомив президент Дональд Трамп. Трохи згодом і сама Кірстен Нільсен підтвердила відставку.
Я хочу знову подякувати президенту за надзвичайну можливість служити цій країні. Останні 24 години я спілкуюся з урядовцями та конгресменами, щоб зробити все можливе для плавної зміни керівництва. Я поділяю ціль президента захистити наш кордон. Я буду продовжувати підтримувати всі зусилля, що стосуються гуманітарної та безпекової кризи на кордоні.
Новина про відставку прозвучала після зустрічі Нільсен з президентом Трампом у Білому домі у неділю і через 2 дні після їхньої поїздки на південний кордон країни. Джерела в адміністрації президента розповідають, що Дональд Трамп неодноразово кричав на Нільсен за те, що вона була недостатньо жорсткою в обмеженні мігрантів на кордоні зі США.
The system is full.
Система переповнена, ми не можемо прийняти більше людей.
Трамп подякував Нільсен за роботу дописом у Твіттер. Він також оголосив, що обов'язки міністра внутрішньої безпеки тимчасово виконуватиме чільний представник митної і прикордонної служби Кевін Маккалінан. Цей прикордонник у березні цього року звітував у Конгресі про збільшення потоку іммігрантів, які намагаються потрапити до США.
CBP released the numbers of enforcement actions at our southwest border for both illegal crossings between ports of entry and inadmissible arrivals at ports of entry for the month of February.
Прикордонна служба оприлюднила дані про затримання на нашому південно-західному кордоні за лютий. Йдеться про нелегальний перетин і прибуття в пункт пропуску без дозволу.
These numbers reflect the highest level of illegal apprehensions of any February in over a decade.
В цей місяць спостерігається найвищий рівень затримань нелегалів за останнє десятиліття.
In total, we saw more than 76,000 apprehensions and inadmissible arrivals, and within that number, in just 4 weeks, we saw 40,385 members of family units and 7,000
Загалом ми спостерігаємо понад 76 тисяч затримань і випадків прибуття без дозволу. Ця кількість сягає лише за 4 тижні понад 40 тисяч членів родин і понад 7 тисяч дітей без супроводу.
У Сполучених Штатах гостро критикували Кірстен Нільсен за так звану політику нетерпимості. Їй закидають політику вилучення та відокремлення дітей у батьків-нелегалів. Деякі з них досі перебувають в різних притулках і шукають один одного. Сама міністр відкидала критику і наполягала, що виконує закони.
Скільки дітей у віці 17 років або молодших померли у притулках під наглядом вашого міністерства, відколи ви на цій посаді?
Я надам ці дані пізніше.
Я кажу про людей, які померли у вас в притулках. Ви не знаєте скільки?
Would you like me to answer the question?
Ви хочете відповідь чи кричати на мене?
Демократи вважають імміграційну політику Трампа і Кірстен Нільсен жорсткою, яка лише погіршує страждання людей на кордоні. Останній день міністра внутрішньої безпеки на роботі буде 10 квітня цього тижня. Ірина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Продовжуємо випуск. В Українському музеї Нью-Йорка запрацювала виставка «Українське коло», присвячена сторіччю боротьби України за незалежність на початку ХХ століття. До збору колекції виставки долучилися практично усі українські науково-історичні установи США, розповідають організатори. Їм вдалося зберегти унікальні експонати, що ілюструють сторінки історії, які радянська влада намагалася знищити. Розповідає Михайло Комадовський.
Справжніх українців, як казав Євген Чикаленко, член Центральної Ради, що люблять Україну до глибини власної кишені. Саме ви є тими людьми, що так любите і поважаєте Україну, і завдяки вам відбулася виставка.
Юрій Савчук – куратор виставки «Українське коло». У проєкті, розповідає він, зібрані експонати з України, Швейцарії, Болгарії, Польщі та зі Сполучених Штатів. Це дозволило відтворити сторінки маловідомої на Заході української історії, каже він.
І от саме ця історична мозаїка дозволила нам сьогодні представити широке історичне полотно боротьби української держави і української нації за свою державну незалежність, за утвердження свого суверенітету.
Над цим проектом працювали 3 роки. Загалом в ньому взяли участь 39 музеїв, архівів, бібліотек та приватних колекціонерів.
Дуже складний проєкт. Дуже складний проєкт. Це дитина дуже складно народжувалася. Я відчув задоволення від того, що я побачив. Дійсно гарно представлено, дуже фахово, дуже історично, дуже творчо, дуже Дуже гарна презентація.
Понад 150 експонатів, чимало з яких виставляються вперше, покликані розказати світову історію, написану в Україні. Визвольні змагання 1917-21 років, початок української культурної дипломатії 19-го. Про ці події від першої особи розповідають експонати. Мирний договір Української Народної Республіки за підписом гетьмана Скоропадського, особисті речі Симона Петлюри та Володимира Винниченка, поліграфічні камені для друку банкнот номіналом у 1000 карбованців. Чи не вперше участь в одній виставці беруть практично усі українські наукові та історичні організації США.
Ми тут бачимо знову все, що вже було зроблено ікс разів, і все, що все доводило до певного результату, який ніколи повністю якось не можна завершити.
Виставка викликає чіткі паралелі із сучасністю.
Вони зараз відбуваються в нашій країні, і це зачіпає, це надихає на творчість, на, знаєте, якісь донести це до інших людей.
В тій виставці ми бачимо, як Україна боролася за свою свободу, а тепер далі бореться. І ми бачимо, які є зв'язки історичні, направду, які, так як та виставка називається, як «Українське коло».
Влаштувати виставку у Сполучених Штатах вирішили не випадково. У час, коли Україна опинилася віч-на-віч із могутнім сусідом, США стали її провідним союзником. Тож важливо показати пересічним американцям історичний підтекст боротьби українців за незалежність, кажуть організатори.
І зараз Сполучені Штати як ніколи нас підтримують в нашій боротьбі. І тому ще більше я вважаю, що саме сьогодні важливо побачити. І мені здається, що американці, просто пересічні американці, будуть більше розуміти, чому насправді це є важливо і чому ми продовжуємо свою боротьбу вже понад 100 років.
Виставка працюватиме до 29 вересня. З часом буде надруковано двомовний каталог усіх представлених тут експонатів. Михайло Комадовський, Сара Білінгем, Голос Америки, Нью-Йорк.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голос Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.